Вірш Мар'яни Савки «І крила спалімо, і станьмо людьми» читає Лілія Федченко.
Мар'яна Савка. І крила спалімо, і станьмо людьми. І сталось. Ідемо шляхами земними, у холод і біль неземної зими. Йдемо поміж них і стаємося ними. Цей сніг не минає вже тисячу літ, цей холод кривавить рубці на раменах. Закуто міста, як у лати, у лід, на брамах розвішано білі знамена. Шукаєм притулку, вокзали, двори, кав'ярні, будинки з очима скляними, і люди з безликим тавром машкари. І ми поміж них і стаємося ними.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Мар'яни Савки «І крила спалімо, і станьмо людьми» читала Лілія Федченко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.